Дивно, але подушки так нема. Хм. А я її кинув. Сам не знаю. Допоможіть мені, будь ласка, шукати де. Ніде не бачу. Дивно. А може тут? Ні, немає. Хм, Мама мене насварить. Я виходжу. Папа. Я тут біля сторони нашої машини. Ту гіляки вже посаїли. Я не знаю, де б я нею гонив. Ага. А во вона! Дивно. А де я її не бачив, то тут з віником. Зараз кину той віник. Бачите? А та йду. Уа! Дивно, але вибачте, що кинув, але не знаю. Оп. Бабусь! Ей, який папа? Автобус поїхав. Всім я зараз прийду. Я на десять секунд. Чекай. Ось я тут. Але Макіс йде. О, привіт, Макіс. Що я тут роблю? Але я не знаю, чи то каченята, чи то не каченята, чи то гуси. Бачите, які наші каченята чи гуси. Пишіть у коменти, чи то качка, чи то гусь, бо я забув. Бачите, вверх, бачите, путь. Опана. А, подушка! Подушка! Рам! Подушка, подушка! Всім пока-пока.